Дивися, скидаю йому: висилайте нам завтра капот і клик бампера лівий. А по факту авто скидає. А, лівий, так. Да. Людина без проблем передоплату скинула за клик бампера. Отакий клик бампера я йому вчора фоткав, але я йому фоткав правий. Людина хоче лівий. Які проблеми? Беремо лівий. Тому що всі бампера є в наявності. Клики, центральна частина бампера. От, зараз я покажу лівий. Лівий. Нас кажуть лівий, ну але нічого, я на нього не ображаюся. Дивись, отакий клик бампера сьогодні відправлю, тому що він хоче новий, ну а який я інакше відправлю? Іншого нового я не маю. Це Citroen Джампер, Peugeot Boxer і Fiat Ducato з 2014 року по 25 рік. Такі клики є в наявності і з різними відтінками кольорів. Це є такий більш сіруватий, вони ще бувають чорного кольору, такого більш насиченого. Кому це потрібно, по демократичній ціні, в новому варіанті, контакти в шапці профілю і все, і замовляєте.